Я нарешті собі зробила власну прикрасу свою, не для продажу, не для магазину, а свою. Ну, здається, таке дуже просте, універсальне. Нарешті я вигуляла <laughs> це кольє. Я перший раз його одягла. Дуже шукала оці намиста, знайшла і просто закохалася.
Це керамічне намисто, трошки грубувате, але в цьому і є його суть. Буду ще робити з ними прикраси.
Боже, яка я червона. Спека. Наше життя в Китаї. Прогулка. Завжди гуляємо десь у лісі. Тут багато таких парків, дуже багато рослин. Мені дуже подобається, бо в спеку дуже тут прохолодно і гарно. Боже, це стільки живності, що тільки от їх знімає, але вони так швидко літають. Бачили тут метелика такого чорного, здорового, намагалася його зняти, але не вийшло. Так трошки він там попархав і улетів. Ой, диви, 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 яка куди вона полетіла. Диви, качечка. Маленька така. Каченятко.
Хотіла туди пройти, показати вам оцю квітку, але тут ширі такі із павутинням. І я трошки боюся туди йти, якусь комаху на собі принести. Ну, дуже гарна квітка.
With